Навіщо Орбан “вкидає” все більш резонансні заяви стосовно України?
Ну, я не можу сказати, що це не дуже правдива інформація, тому що на його думку чи на його бачення там є дуже багато саме теми того, що гроші уходять в нікуди. Хоча насправді він якби по іншу сторону, ми, да, як ми розуміємо, кордону, і, і там є історія, що це, це, це і замовляння інформації. Він це робить спеціально.
Чи зможуть З С У найближчим часом отримати значні результати в районі Лівобережної Херсонщини?
У нас там будуть результати, єдине, що знову ж не будьте в ілюзії, що там побіжать. Там не побіжать, там будуть результати, вони все до того йде, там є якась таємна операція, яка дає нам саме бачення того, що щось таке зроблять, щоб, щоб просунуться, да, якісь такі цікаві кроки. Єдине, що воно йде по повішеному, не дуже швидко.
Чи відбудеться найближчим часом примусова мобілізація місцевих жителів на тимчасово окуповані території Запорізької області?
Дивіться, вона йде, та мобілізація, єдине, що вони якимось чином чи ховаються, чи, чи прям відмовляються по всім даним е, напряму. Так що там як мобілізація, яка через силу, саме через силу нам дають, будуть заставляти, може маніпулювати, е, навіть погрожувати. При тому там пропонують і гроші. Е, так що вона йде, але ну, це не зовсім мобілізація, яка при, приблизно повинна бути. Е, це просто людей заставляють.
Чи дійсно росіяни, перекидаючи війська для утримання Бахмуту, створюють передумови для значного просування З С У на Луганщині та Херсонщині?
Ну, така залізобетонна відповідь так. Чому так? Тому що, якби, не можна сказати, це неправильно сказати, оголяється, я би сказала, тончає, да? Десь стає більше тонко і е, саме через маневрування, тут ще є тема маневрування, коли якось викручують, не йдуть зовсім прямими шляхами, а якимись, може, малопроходними, і, і вдається тоді просуватися.
Чи може ініціювання росіянами навмисного витоку радіоактивних речовин на ЗАЕС допомогти у стратегії замороження війни?
Ну, тут сто відсотків допоможе. Тут піднімається тема, того, що тільки це буде якимось чином дана огласка, да, про це заговорять і це стане відомо, то тоді підуть просто на якісь домовленості, на якісь поблажки, на те, що, щоб це зробити, тому що в нас виступає головними на секунду, в нас виступає місяць, і подивіться, який тут місяць. Тут місяць, коли як маніпуляція, да? Ти, ти як лялька, якою крутять, і, і ти там саме пишеться маніпуляція через страх, маніпуляція через те, що люди бояться втратити і житло, і тут піднімається тема води. Я, наскільки розумію, там має бути якесь забруднення через воду. Е, ну, от я не знаю, як вони це зроблять, але воно має по, саме через воду. І як, як ітог, да, швидке закінчення.
Чи допоможе масштабна інформаційна кампанія зі знищення авторитету Вагнера в Росії зменшити підтримку Че Ве Ка серед населення Ер Еф?
Ні, це, знаєте, щось таке неможливе. Я навіть не впевнена, що там кожен третій, може там кожен другий. Чому? Тому що чим з ними гірше, так, то тим більше вони якось піднімаються. Знаєш, такий результат навпаки. І подивися, підтримка йде по королю чаш. На секунду вже далі нема куди. Там іде, через що я скажу, що тут е, просто якась любов така неземна до Вагнера в росіянців. Е, і, і таким чином вони е, саме, чим він далі, тим сильніше люблять. Ну, якась така созавісимость.
Чому Німеччина на даний час не підтримує післявоєнний вступ України в НАТО?
Ну, ми з вами тут дуже багато це обговорювали, і тут та саме, знаєте, як Україна, яка не дуже підходить НАТО, і вона не підходить, тому що Україна не через те, що ми якби погані, а через те, що в нас може бути потенційна війна. І вони не хочуть бути частиною цієї війни. Розумієш, тут така якась аналітична історія, ну, їхніми очами, рано чи пізно воно буде якийсь повтор. Вони думають, що якщо зараз воно навіть ем, залишиться, зупиниться, завтра повтор і знову нам прийдеться вкладати гроші. Е, так що тут прогнозована така, знаєш, аналітика е, країн, які не хочуть вкладатися і е, впевнені, що в нас знову буде війна. І через що не потрібні ми НАТО.
Чи буде в Україні у найближчі кілька років забезпечено умови для повернення людей, які виїхали за кордон через війну?
Ну, якісь будуть, принаймні, якісь заклики. Це не про дуже про умови, а саме як заклики для того, що там щось навіть будуть пропонувати. Єдине, що я хочу сказати, ну дуже погано будуть повертатися. А по п'ятірки мечів воно може ще, знаєш, як відіграватися. На рівні того пообіцяли, не зробили. І, знаєш, і хочеться, і колиться, і от така історія. Так що насправді це проблема, теж не говорила не раз, це дуже велика проблема для України, саме повернення наших.
Чи дійсно Зеленський не знав про плани профільного відомства з підвищення тарифів на водопостачання?
Якщо дозволите, я просто скажу, що це неправда і не буду це розжовувати.
Чи допоможе багатостороння система гарантій безпеки на перехідний період до бажаного вступу України в НАТО забезпечити мир в Україні?
Ну, боюсь я, що це буде, знаєш, повторення оцього Будапештського меморандуму. Чому? Тому що е, нам дають туз мечей, які говорять, ну, якісь певні дії будуть, і навіть якісь заклади, заклики, що коли-небудь обов'язково допоможемо, але вони не робочі. Це просто, знову ж, заклики, це просто пусті слова. Ем, ну, не дуже тут правда.
Чи дійсно Україна буде готова до дипломатичного врегулювання війни лише тоді, коли вийде на кордони дев'яносто першого року?
Ну, якби ідея така є, що саме як вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Але знову ж згадуємо те, що ми говорили буквально декілька питань назад, що буде якась ситуація, коли нас посадять. От просто, знаєш, так взяли і посадили. Ми таке, якби метафора, без мене мене женили, і, і тут на рівні того, що ми повинні будемо сидіти по якимось там, не знаю, програмам. Так що як ідея, так це підтримується. Але, знаєш, крім ідеї, є реальність, і там трошечки буде воно не так.
Чому партнери України затягують з графіком тренувань українців на еф шістнадцять?
Ну, теж не скажу нову інформацію. Це саме через те, що наш зовсім неповажаємий ворог там брязкає зброєю і каже або-або. Да? Там, там конкретно йде маніпуляція, якимось чином вони не хочуть, щоб це відобразилось на їхній країні, а якщо сказати зовсім по-простому, вони тупо бояться.
Чи дійсно росіяни мають план підірвати ЗАЕС дистанційно після передачі її Україні?
Ну, це точно цей план, який вони вважають максимально робочий. І знаєш, тут саме цікаво, що воно йде по страшному суду. Страшний суд, якби повтор сценарія, і тут дуже так програється, що дистанційно, да, що, що відбувається далеко. Пам'ятаєш, сім труб, які, сурм, які звучать з неба і повстають. Якби, якщо звучать ці сурми, то нас там немає. І це, ну, я скажу, що це саме вірогідний сценарій, і це щось подібне вони планують, саме, щоб це було нашими руками, і це якби маніпуляція така. Ну, хороша історія, що про це знають. І якимось чином все-таки там планується це зупинити. Ну, знаєш, такий ще трошечки якби люфт обхитрити, обійти, якийсь процент вдачі тут все-таки є. Як, хоча як план, там він відпрацьований по нотам.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.